Добрий день, малята! Послухайте гарний віршик. Ліс під інієм дріма, хазяйнує вже зима, входить пишний, величний у крижану господу січень. Другий місяць зими називають січень, а в народі кажуть, січень наступає, мороз людей обіймає. Ще його називають сніжень, льодовик, сніговик, шептун, трискун. У січні сонце піднімається вище. Бувають ясні дні, сонячні, але вони морозні. Дні довшають. Все навкруги вкрите густими снігами. Земля все більше охолоджується, кам'яніє, вода все далі глибше промерзає. Ось такий, дітки, у нас місяць січень. Бачите, які зміни відбулися у січні місяці? А давайте ми за допомогою таблички пригадаємо разом. У січні сонечко піднімається вище. І вже буває більше сонячних, ясних та морозних днів. Земля все більше охолоджується, кам'яніє. Все навкруги вкрите густими снігами. Вода все далі і глибше промерзає. Ось таким особливим є місяць січень.